Улюблені брати та сестри, ми звернемося з вами до Євангелія від Матфія. Будемо читати з двадцять п'ятого розділу, з першого по тринадцятий вірш включно. Тоді Царство Небесне буде подібно до десятьох дів, котрі, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи, а мудрі разом зі світильниками своїми взяли оливи в посудинах своїх. І коли жених забарився, то задрімали всі та поснули. А опівночі залунав крик: «Ось жених йде, виходьте назустріч йому!» Тоді всі діви ті встали і поправили світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: «Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть». А мудрі відповіли: «Щоб часом не забракло нам і вам, то підіть краще до продавців і купіть собі». І коли вони пішли купувати, прийшов жених, і готові війшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше прийшли і інші діви і говорять: «Пане, пане, відчини нам!» Він же сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Улюблені брати та сестри, ми з вами зачитали притчу Ісуса Христа, і ця притча, вона показує, яким є Царство Небесне. Річ у тому, коли йде мова про Царство Небесне, ми вважаємо з вами, що йде про небо річ, що це говориться про вічність, про блаженство. Але річ у тому, що Царство Небесне, воно вже знаходиться на землі. І воно знаходиться сьогодні, наприклад, в церкві. Бо ми тут маємо особливі закони спілкування і відносин один з одним.
У цьому світі діють одні закони. І буває так, що вони несправедливі. І вони свідкують про те, що люди вибирають собі правила, якими краще їм жити. Але не завжди ці закони корисні, наприклад, для нас, віруючих. Але коли ми знаходимося з вами в зібранні, то ми формуємо тут Божі закони. Верніше, Господь нас вчить цим законам, і ми відчуваємо, що присутні іншому, не в людському царстві, а в Царстві Небесному. Кожен раз, коли ми приходимо з вами на зібрання, Господь хоче, щоб Царство Небесне зійшло на ту територію, де воно повинно розкритися, себто на територію молитовного будинку. Отже, сьогодні ми знаходимося з вами в Царстві Небесному, яке прийшло на землю, на цю територію. І хотілося б, щоб ми так розуміли і вважали, що коли приходимо кожен раз до молитовного будинку, ми з'єднуємося з Царством Небесним. Але якщо дивитися на притчу про десять дів, ми можемо сказати, що це стосується тільки тих, хто приходить на зібрання, церковне молитовне спілкування. Це не стосується людей цього світу. Це стосується тих, хто хочуть бути у Царстві Небесному. На жаль, не всі люди бажають бути в цьому царстві. Дехто не знає про це. І тому ми повинні розказати їм про те, що є Царство Небесне на землі, де є справедливі Божі закони, де вчаться любити від щирого серця, де будуються відносини вірності, посвяти і святості. Якщо же людина знає про це і не хоче цим керуватися, щоб йти до Царства Небесного, ну, тоді нам потрібно тільки молитися за цих людей, щоб все ж таки Бог торкнувся їхніх сердець, і щоб вони зрозуміли, що в Царстві людському вони не будуть дійсно блаженними та щасливими так, як хоче того Бог. І тому ми повинні з вами пам'ятати, що ми можемо закликати інших входити в це Царство Боже. Але і в цьому царстві є щось особливе.
Якщо ми з вами дивимося на цю притчу про десять дів, то ми з вами можемо здивуватися. Ну, якщо під образом жениха ми вбачаємо Господа Ісуса Христа, то де ж наречена? Є жених, а нареченої немає. Є діви, десять дів. Але ж це не те, що іноді видають в проповідях проповідники. Бо вони говорять, що десять дів – це образ церкви. Ні, це не образ церкви. Це щось друге, на що ми сьогодні звернемо увагу. Дійсно, жених у цій притчі розкриває нашого Господа Ісуса Христа. Дійсно, в цій притчі звертається Господь до нас, щоб ми з вами пильнували, бо не знаємо ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Це дійсно говорить про те, що ми повинні з вами готуватися до зустрічі з Господом. Але річ у тому, що у цій історії немає нареченої. Немає її. Приходить жених, зустрічає п'ять дів, і він має з ними спілкування, а потім їх проводить до свого міста, де знаходяться, знову ж таки, уже всі гості, бенкет, і зрозуміло, що там знаходиться і наречена. Тому п'ять мудрих і п'ять нерозумних дів, вони нам свідчать про щось особливе. Знову ж таки, я сказав, це не церква. Тому що, якщо подивитися зовні на церкву, то вона чекає Господа. І наша помісна громада також чекає Господа. Ми проповідуємо про готовність зустрічі з Богом. Ми співаємо пісні про небо, про вічність. Тобто загальна церква не спить. Вона готується до зустрічі з Богом. Але річ у тому, що п'ять мудрих та п'ять нерозумних дів, вони пов'язані з нами особисто. От хто я на сьогоднішній день у цьому Царстві Божому? Ну, загалом ми розуміємо, що є церква. А я хто? Я розумний або не дуже?
Це дуже важливе запитання. Але тут є і друге запитання, на яке не звертають увагу ті, хто читають цю притчу. Річ у тому, як повели себе оці п'ять мудрих дів. По суті, вони не допомогли п'яти нерозумним дівам. Річ у тому, що перед нами картина того, як діви, цебто подружки нареченої, чекають жениха. Чекають його, щоби получити викуп за наречену. Цебто, коли прийде жених, то вони зустрінуть його і скажуть: ми не віддамо тобі наречену, тому що ти повинен нам заплатити викуп. Ось заплатиш викуп, тоді ми тобі її віддамо. Ось про що мається на увазі в цій історії, яку Христос приводить як притчу про Царство Небесне. І зрозуміло, що жених хоче прийти у той час, коли будуть в сонному стані подружки нареченої. Чому? Ну, тому що вони заснуть, і він тоді прийде, забере свою наречену і нічого не заплатить. Але річ у тому, що в цій історії присутні дві категорії подружок. Одні із них, мабуть, уже були в таких ситуаціях, коли вони зберігали і захищали іншу, мабуть, наречену. Можливо, вони вже знали, що жених буде йти в самий критичний час ночі, коли хочеться спати. І тому вони заготували заздалегідь достатньо масла для того, щоб їх світильник не погас, щоб не настала темрява і щоб у цій темряві жених не забрав наречену. Але інші п'ять, вони ж були нерозумні чому? Ну, річ у тому, що слово «нерозумні» в цьому випадку говорить про те, що вони недосвідчені. Мабуть, вони були в перший раз і участвували в такій події. І вони не знали всіх оцих особливостей чекання на жениха.
І вони не знали, що треба більше масла, ніж вони взяли. Тому ми бачимо з вами дві категорії віруючих, які знаходяться у Царстві Небесному, у Церкві Христовій. Одні досвідчені, вони вже навчилися довго чекати свого Господа. Вони настроїлися на довгочекання. І тому вони розуміють, що чекати треба Господа в будь-який час, але треба чекати Його особливо, коли темрява. А інші віруючі, які не знають проблем, які поверхово дивляться на своє життя, вони думають, що Господь ось прийде зараз, і не треба настраюватися на довгий час чекання. Але річ у тому, що якщо настраюватися на сьогодні, що Господь прийде, потім, можливо, на завтра, через деякий час такі люди втомляються. І вони забувають про те, що треба чекати на Господа Ісуса Христа, що Він прийде. Так бувало дуже часто в історії християнства, коли якийсь час один пророк або якийсь проповідник озвучував думку про те, що ось-ось Господь прийде, ось Він прийде, зараз прийде, чекайте, чекайте. І що робили люди? Вони продавали майно, вони прощалися з рідними і виходили, наприклад, на якусь гору, де, казав пророк, треба зібратися всім віруючим. Чекали, чекали, чекали і, не дочекавшись, поверталися до себе. Але вже вже багато що було проданого, і домівок, мабуть, уже не було у когось, тому що всі настроєні були на те, що ось Господь прийде. Я хочу сказати, що таке саме відбулося і за наших часів. І пророки, люди, казалось би, від Бога, закликали, і навіть сьогодні закликають і кажуть, ось завтра, такого-то числа, ось, ось, ось Господь повинен прийти. І дехто починає готуватися. Але річ у тому, що ми повинні з вами чекати Господа і зараз, і в майбутньому. Ми повинні з вами настроюватись на те, що, можливо, Господь зараз не прийде.
Я вам хочу сказати, читаючи Біблію, я не знаходжу причин, що Господь повинен зараз прийти за церквою. От не бачу цього в Біблії підтвердженню. Я бачу, що пророцтва, які говорять про наближення приходу Господа, вони не відбуваються ще. Стан церкви в цілому непоганий, але ж віруючі в помісних громадах не готові до зустрічі з Господом, тому що духовність повинна бути більшою для того, щоб зустрічатися з Господом. Але ж річ у тому, що п'ять мудрих із притчі, знаючи, що жених може прийти не в той час, коли його чекають, не за декілька годин до бенкету, а можливо пізніше, вони повинні були допомогти отім нерозумним дівам, піддержати їх і підлити масла їм і своїх світильників. Вони повинні були показати солідарність з ними, а не відділятися від них і казати, ну ідіть собі купіть масло. Це ж дуже егоїстично. Це ж не говорить про любов. Це говорить про те, що моє ближче мені. І от не хотілося б, щоб в нашій помісній громаді було таке відношення, що я то буду розвиватися духовно, я буду духовно рости, а коло мене інший, ну хай він якось розвивається. Головне, щоб я був готовий. Ні, ми повинні допомагати один одному. І коли тут сказано, отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Це як висновок цієї притчі. То тут не сказано в однині. Отже, пильнуй, бо не знаєш, коли прийде Господь. Ні, тут говориться про множину. Ви пильнуйте. Це стосується громади. Це стосується і п'яти мудрих дів, і п'яти нерозумних дів. Це говорить про те, що треба нам разом пильнувати. І зараз чекати, і на майбутнє відкладувати зустріч з Господом. Ми повинні допомагати один одному і заохочувати друг друга до добрих діл.
І щоб не було так у нашій громаді, що є категорія п'яти духовних віруючих і категорія недуховних віруючих. Ні, давайте будемо допомагати один одному. Тому що оцінка помісної громади виявляється не по більшому і по кращому, а по меншому. Отой, хто слабіший в церкві, свідчить про стан самої церкви. Якщо ми хочемо, щоб у нас були п'ять нерозумних дів, то тоді не треба нічого робити. Тоді хай воно йде своїм чередом. Але якщо ми хочемо, щоб у нас було десять розумних або мудрих, то для цього треба допомагати немудрим, підкріпляти їх. І це говорить про учнівство. Це говорить про те, що ми потрібні один одному, що ті досвідченіші віруючі повинні допомагати тим, які тільки прийшли до церкви. Треба підбадьорювати, вчити тим речам, які стосуються Царства Божого. Не чекати, що зараз Господь прийде, сьогодні прийде або завтра. Хоч це і важливо так робити, але треба подивитися наперед. Можливо, Бог буде продовжувати життя наше тут, на землі, і церква буде ще деякий час перебувати. Так що ж тоді робити цим немудрим? Вони ж так нічому і не навчаться на протязі багатьох років, десятиліть, якщо їм не будуть допомагати в учнівстві досвідчені віруючі. Подивіться навкруг себе. Оцініть, кому ви можете допомогти, якщо ви вважаєте себе мудрим віруючим. Якщо ви знаходитесь у числі п'яти розумних дів, подивіться, кому ви можете допомогти, хто потребує вашої помочі. І не допустіть, щоб хтось загубився. Хтось кудись пішов шукати масло, тому що він не знайшов його у цій помісній громаді. Не дали йому тут, не допомогли. І він пішов шукати кудись.
Отже, притча про мудрих та нерозумних дів піднімає не просто питання про зустріч з Господом, а про те, як себе почували оці п'ять мудрих, коли жених їх запросив на бенкет до себе на весілля. Коли вони сиділи там за столом, чи згадували вони про ці п'ять нерозумних дів, які зосталися? Отже, давайте будемо пам'ятати, що ми відповідальні, якщо дійсно ми вважаємо себе в числі мудрих дів, ми відповідальні за нерозумних дів. Ми відповідальні за те, щоб разом пильнувати і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і десять років поспіль, і, мабуть, іще більше, якщо Господь забариться. Бо ми не знаємо часу, коли прийде Господь за своєю церквою. Тому у нас є час готуватися. І час буде показувати, хто готовий на довгу дистанцію чекати Господа, а хто цього не готовий. Хто слабішає по дорозі свого християнства, а хто укріплюється. Допомагайте один одному. Пам'ятайте, ми потрібні друг другу. І особливо це стосується і нерозумних, і мудрих віруючих. Мудрі потребують реалізації своєї, щоби допомагати слабішим християнам. Якщо вони вже розвилися і досягли особливих якихось духовних рівнів, вони повинні допомагати іншим. Бо для чого тоді їх духовність, їх досвід? А з другої сторони, немудрі християни, відкривайтеся тим, хто мудрий, щоб вам вчитися отої мудрості довгочекання, які не всі вміють навчатися. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми з вами пам'ятали, що пильнувати нам треба разом, всім, всією помісною громадою, і щоб нас не було тих, хто відноситься до п'яти нерозумних дів. Хай у нас будуть всі мудрі, і хай Господь благословить нас, щоб ми це зрозуміли. Амінь.